Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі дев'ятого пункту номер тридцять два. При яких значеннях параметра а функція, і так, функція y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х квадрат мінус три ікс плюс а набуває невід'ємних значень при всіх дійсних значеннях х. Переформульовуємо задачу. При яких значеннях параметра а нерівність більше або дорівнює за нуль при будь-якому х. І так, ми розуміємо, що схематично це у нас параболка гілочками вверх. Це виглядає наступним чином. Значить, цей випадок нам підходить. Оцей, наприклад, випадок нам не підходить. Ось цей випадок, скажімо, нам підходить. Тобто нам потрібно, щоб або коренів не було зовсім, або корінь був один. Таким чином, ми розуміємо, що дискримінант це дев'ять мінус два а у нас має бути невід'ємним. Тобто дев'ять мінус два а менше або дорівнює за нуль, а більше або дорівнює дев'яти других. Ось таким, як можливий варіант з точки зору аналізу властивостей квадратичної функції. Можна це розв'язати і по-іншому, і ми з вами цей підхід використовували в попередньому пункті. Він ось в чому полягає. У нас ось ця функція є. Це у нас парабола гілочками вгору. А це означає, що найменше значення вона досягає вершині. Вершина мінус b на два а, тобто це шість, якщо правильно розумію. І тепер підставляємо вісімнадцять мінус вісімнадцять, тут виходить ем, так, мінус три на два а, ні, ні, це не мінус b на два а, це три вершина, три вершина. І тоді підставляємо, тут виходить мінус дев'ять других плюс а. І так, це найменше значення. Якщо ми хочемо, щоб y від x було більше або дорівнює нуля при, давайте так ми скажемо, для будь-яких іксів дійсних ми маємо, що y від x більше або дорівнює за нуль тоді і тільки тоді, коли мінімальне значення, тут ми розуміємо, що для всіх іксів, Y від x у нас буде не менше за нуль. А мінімальне значення це у нас мінус дев'ять других плюс а, і воно у нас більше або дорівнює за нуль. Ну, тобто а у нас не менше за дев'ять других. Оце ми використовували, це, цей підхід ґрунтується на властивостях квадратичної функції, не зважаючи на її графік, на напрямок гілок і так далі. Але як варіант, мені здається, що досить непоганий. Перший спосіб, так би мовити, він наслідував ідею тридцятого та тридцять першого номерів. У тому випадку, як альтернативний, це невеличке пригадування того, що ми робили у попередньому пункті. Номер тридцять третій, без зайвих слів, y дорівнює мінус чотири ікс квадрат мінус шістнадцять ікс плюс а. Ми хочемо, щоб були від'ємні значення при всіх х. Що це означає? Це означає, що відповідна нерівність має бути менше за нуль при будь-якому х. І так, це у нас парабола гілочками вниз. Тобто ми розуміємо, що вона може йти ось так, і це нам не підходить, тому що ось він, острівок, де значення будуть додатніми. Вона може йти ось так, і це нам також не підходить, тому що тоді для одного ікса значення буде нуль, а нам треба всюди, щоб було менше. І може йти ось так. Тобто в даному випадку ми розуміємо, що дискримінант має бути строго меншим за нуль. І так, шістдесят чотири плюс чотири а. Вимагаємо ми дискримінант менше за нуль, а це означає, що шістдесят чотири плюс чотири а у нас менше за нуль, тобто а у нас менше за мінус шістнадцять. Але альтернативний варіант також працює. Ми можемо проаналізувати цю функцію і подивитися, що у неї буде з найбільшим значенням і де саме воно буде сягатись. І так ми розуміємо, що це в нас парабола гілочками вниз. Тоді в вершинці у нас буде найбільше значення. В вершинці у нас тут буде мінус b на два а, значить це мінус два, і значення тридцять два, шістнадцять, шістнадцять плюс а, мені здається. Тоді, якщо для будь-якого х ми маємо y від x менше за нуль, для будь-якого, якщо це вірно, то це тоді і тільки тоді, коли для найбільшого y від x Це також вірно. Ну, чому це так, я думаю, очевидно. Якщо вірно для всіх, вірно і для якогось конкретного, тобто найбільшого. А якщо це вірно для найбільшого, якщо навіть найвища точка, вона менша за нуль, то і всі інші подавно будуть меншими за нуль. І так, менше за нуль, а це означає, що у нас значення це буде в точці мінус два, шістнадцять плюс а у нас менше за нуль, ну а це в нас тоді і тільки тоді, коли а у нас буде менше за мінус шістнадцять. Знову ж таки, який обирати спосіб, як більш зрозуміло, вирішувати кожному з вас для себе самостійно. Номер тридцять четвертий. При яких значеннях параметра а нерівність має єдиний розв'язок? І так, ах квадрат плюс два мінус ах плюс три мінус два а менше або дорівнює за нуль. І так ми хочемо, щоб нерівність менше або дорівнює мала єдиний розв'язок. Ну, якщо єдиний, значить ми розуміємо, що десь на осі, десь в вершинці має бути цей розв'язок. Але хочемо проаналізувати, який вигляд має ця парабола, куди направлені гілочки, і розуміємо, що зробити на даному етапі ми цього не можемо, адже старший коефіцієнт залежить від параметра. Відповідно, треба розглянути можливі варіанти. Якщо а буде більше за нуль, то ах квадрат плюс два мінус а х плюс три мінус два а, а чи на що я це переписую, то у нас тут буде що? У нас тут буде ось така якась параболка. Ось так вона може йти, ось так вона може йти, і ось так вона може йти. Варіанти ось ці нам не підходять. Чому? Тут тоді вона менше або дорівнює за нуль не в одній точці, а для цілого відрізка. Оцей варіант нам також не підходить, тому що тут вона взагалі завжди додатня. Значить, ми кажемо, що дискримінант у нас має бути нуль. Мінус чотири а на три мінус два а. І так, це дорівнює чотири мінус чотири а плюс а квадрат мінус дванадцять а плюс вісім а квадрат. І це в нас дорівнює дев'ять а квадрат мінус шістнадцять а плюс чотири. Мені чимось це нагадує повний квадрат. три а мінус два Ні, не нагадую, тут не дванадцять. Ну і ладно. Значить, ми хочемо, щоб це було нуль, а нуль це в нас тоді і тільки тоді, ну, коли відповідне значення дискримінанту у нас нуль. Так, що ми маємо тут? Сума шістнадцять, добуток тридцять шість. Ну, хочеться сказати вісімнадцять і два, але, але якось не схоже воно на правду. Так, треба перерахувати, чи я тут ніде не помилився. Так, чотири мінус чотири а плюс а квадрат, тут мінус чотири на а і на ось цю штуку, тобто мінус дванадцять а плюс вісім а квадрат, дев'ять а квадрат, мінус шістнадцять а плюс чотири. Ну добре, нехай. Дискримінант на чотири це шістдесят чотири, а мінус тридцять шість це двадцять вісім. А, тут просто корені некрасиві. Так, ну тоді перше це буде вісім плюс корінь з двадцяти восьми на дев'ять. А друге це вісім мінус корінь з двадцяти восьми на дев'ять. Так, і мені здається, що обидва значення нам цілком підійдуть. Да. Корінь з двадцяти восьми можна там записати як, здається, два корінь з семи. Я цього робити не буду. Зрозуміло, що я маю на увазі. Так, тобто тут два значення знайшли. Дивимося, що буде, якщо а нуль. Маємо два ікс плюс три менше або дорівнює за нуль. Ну ні, тут у нас нескінченна кількість розв'язків. Тобто ми розуміємо, що випадок а дорівнює нуль нам не підходить. І остання ситуація, коли а менше за нуль, ми маємо наступне. І як би у нас не розташовувалась ця параболка, чи отак, чи отак, чи там отак якось. В будь-якому випадку ми розуміємо, що менше або дорівнює за нуль, вона буде в нескінченній кількості точок. Тобто, якщо ось так, ну да, тут вона на якомусь відрізку буде невід'ємною. Окей. А на всьому іншому від'ємна. Тобто тут ми розуміємо, що в будь-якому випадку у нас нескінченна кількість розв'язків. Нескінченна кількість розв'язків. А отже, ситуація а менше за нуль нам також не підходить. Таким чином, ми розуміємо, що знайдені у першому випадку два значення параметра а плюс-мінус корінь з двадцяти восьми на дев'ять – це єдині значення, які нам цілком підійдуть. Бо другий варіант дає нам лінійну нерівність з нескінченною кількістю розв'язків, там просто закритий промінь буде. А в третьому варіанті, знову ж таки, незалежно від того, як там наша параболка розташовується, в будь-якому випадку тут два нескінченні промені сто відсотків будуть розв'язками нерівності ось цієї менше або дорівнює за нуль, це сто відсотків. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.